Правоохоронці розпочали розслідування випадку, де жінка пошкодила автомобіль працівників ТЦК на Хмельниччині. Як повідомили у територіальному центрі комплектування, в мережі поширилося відео конфлікту жінок із військовими. Зокрема, зафіксовано, як одна з жінок б'є по лобовому склу автомобіля із маркуванням Білого хреста. Чоловік у військовій формі, який був на водійському місці, втік з місця конфлікту.
Лілька. Ліля пока.
Тож за цим фактом правоохоронці відкрили адміністративне провадження за статтею 173 «Дрібне хуліганство». Санкції статті передбачають накладення штрафу у розмірі 3-7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, громадські роботи на строк 40-60 годин, виправні роботи на строк 1-2 місяці з відрахуванням 20% заробітку, адміністративний арешт на строк до 15 діб. У ТЦК наголошують, що військовослужбовці ТЦК є частиною Збройних сил України. Будь-яка протиправна дія стосовно військовослужбовців буде нести за собою покарання.